Дорогі друзі, зараз я запрошую до слова Олексія Толкачова, письменника, філософа-футуролога, волонтера, президента благодійного фонду «Омріяна Україна». І його тема «Філократія. Нова ідея для людства». Будь ласка.
Доброго дня. Дуже дякую вам за запрошення. Дуже дякую всім, хто сьогодні приєднався. Так, я посуну трішки. О, тепер я всіх бачу. Мені може бути сьогодні трошки важко говорити про любов після такої буремної ночі, коли нас наші милі росіяни бомбардували, били і дронами, і ракетами. І, власне, вже п'ятнадцять років я говорю про нову ідею цивілізаційну, в основі якої має бути любов. І чим далі говорити про це ще складніше і складніше, оскільки дуже важко говорити про любов, коли нас вбивають, коли нас розстрілюють, коли ллється кров, коли несправедливість і коли довкола зло. От, власне, після початку повномасштабного вторгнення якраз Олесь Доній запросив записати ефір. От почалося повномасштабне вторгнення. І що ж тепер буде з любов'ю, як ж про це говорити? Але я переконаний, що все далеко не так погано, як може здаватися, навіть навпаки. Бо саме випробування нас і ведуть до усвідомлення того, що таке є любов і наскільки вона є важливою в нашому житті і в побудові не просто України, а всієї цивілізації. Я дуже радий, що сьогодні вже торкалися питання релігій, віросповідань. Так ви ж за часом слідкуєте, так? Я, може, не став. Тому що, на мій погляд, вся релігійна концепція, яку нам транслювали дві тисячі років, вона є певною мірою хибною. Бо за дві тисячі років вона так і не змогла привести людство до побудови гармонійної і красивої цивілізації, в основі якої будуть ті заповіді, про які говорив Ісус Христос. І що найцікавіше, от Великдень, який відбувся, якому ми всі раділи, який ми всі святкували, сходили в церкви, свічки поставили, пасочки посвятили. І нам постійно говорили про те, що Ісус от своїм жертвоприношенням скупив наші гріхи. Ні, ну все прекрасно, можна далі грішити. Як мені один казав, ні, ну така чого, Боженька пробачить, у нього професія така. Ось це ставлення, воно є геть хибним. І на моє глибоке переконання, на інтуїтивне відчуття, на певне якесь осяяння, прозріння, головна містерія розп'яття Ісуса Христа полягала геть не в тому, щоб скупити наші гріхи. Це був його персональний духовний шлях як учителя, показати нам шлях зцілення. От саме тоді, коли його любов пройшла випробування розп'яттям, він зміг воскреснути.
Саме тоді, коли він продовжував любити, навіть в ту мить, коли його розпинали, коли його били, коли його катували, коли його злословили, коли він стікав кров'ю, а він продовжував любити, ось ця любов здатна творити дива. Саме тому, на мій погляд, сьогодні Україна, яку розстрілюють, розпинають, обливають кров'ю, зневажають, вона є найкращою на роль геополітичного глобального цивілізаційного Ісуса Христа. Тому що саме Україна проходить через ті випробування, де вона загартовує свій дух, вона здатна пізнати справжні цінності і потім повести людство до цих цінностей. Це є дуже важливо для розуміння. Ми всі мріємо про садок вишневий коло хати. Лесь Подерв'янський прекрасно краще за нас з Олесем Донієм сформував національну ідею, яка полягає в культурному варіанті в тому «відчепіться від нас». Тобто ідея полягає в тому, що ми хочемо перемогти у війні, здобути кордони дев'яносто першого року, а потім сидіти ковирятися пальцем у носі і взрощувати садок вишневий коло хати. І все. І нікому нічого не винні. А як же світ? А як же людство? Я завжди писав, що ніколи метою системи не є сама система. Метою комп'ютера є не живлення екрана, не блимання лампочками. Комп'ютер має виконувати якусь функцію назовні для нас. Кожен з нас з вами живе не для того, щоб спати, їсти. Знаєте, як для чого тобі голова? Я в неї їм. Так не буває. У нас є призначення, у нас є місія, у нас є мрії, у нас є соціальна реалізація. Кожен з нас за час свого життя залишає певний слід в зовнішньому світі. І так само і Україна. Україна існуватиме не лише для того, щоб ми тут а, займалися корупцією, виборами, будували дороги, велике будівництво, заводами пихтіли. У України теж є певна місія назовні, в світі. І от я більш ніж переконаний, що ця місія є місія духовного і світоглядного лідерства. Світ переживає світоглядну кризу. Вона відображається в популізмі, в зневірі, в постановці під сумнів абсолютно фундаментальних речей. І, зрештою, цей нігілізм призводить до захоплення популізмом, шоуменством і обранням таких президентів, як в Сполучених Штатах, у нас в Україні. Ну і, зрештою, Путін теж є певною мірою продукт цього майстерного управління масовою свідомістю за допомогою шоу. Просто хтось каже, ну стадіон так стадіон, а хтось інший просто підриває житлові будинки з мирним населенням і потім говорить, у нас є вороги, треба закрутити гайки. Народ каже, ого. А справа в тому, що Ісусу Христу, на моє глибоке переконання, потрібно було розіп'яття для того, щоб перевірити свою любов. Україна, проходячи через війну, зараз гартується для світоглядного лідерства, глобального світового е, лідерства. Можливо, це та цивілізація духовних республік, про яку говорив колись і писав Олесь Бердник, і передбачав, що Україна може стати однією з перших таких духовних республік. Але давайте подивимося, хто з інших країн сьогодні може спромогтися до світоглядного лідерства? Хто може здійснити стрибок в майбутнє? Ну, візьмемо, наприклад, Казахстан. Країна велика, там і багата, але у них немає війни, у них немає кризи, у них немає магічного пенделя під зад, який би змушував суспільство, надриваючись, крокувати вперед, усвідомлювати себе, переосмислювати цінності. Немає цього. Там все гладко, там все рівно. Казахстан так чи інакше іде під вплив Китаю. Там не буде цивілізаційного лідерства. Можна було б замислитися зараз про Європейський Союз. Коли Європейський Союз відкинули Сполучені Штати Америки, там зараз всі виявилися дуже розгубленими. Європейська цивілізація, вона начебто є, але вона дуже крихка, вона дуже хитка, вона захлинається під натиском мігрантів, вона захлинається в результаті постмодернізму, який, як я вже говорив, поставив під сумніви всі фундаментальні основи, основи цивілізації. І Європі теж потрібний певний новий поштовх, потрібний світоглядний лідер. Хто може ним стати? Ну, Макрон хотів би, Німеччина, можливо, хотіли. А, можливо, Болгарія стане, але теж у тих країн немає таких поштовхів, немає таких випробувань, немає того розп'яття, яке є сьогодні в Україні. І чому я, говорячи про любов, як про основу цивілізації, продовжую вже п'ятнадцять років говорити і переконаний, що теперішня війна, вона приведе ще до більш глибокого усвідомлення важливості любові. Олесь Доній прекрасно сказав, жодній національній ідеї не було завдання щастя. Ніхто не дбав про щастя людей. А чому? А тому що людей ніхто ніколи не любив. Розумієте, якщо людина буде щасливою, вона буде некерованою. Їй не вдасться продати Гербалайф, їй не вдасться продати індульгенцію і відкуп гріхів. Вона так посидить, каже, та йдіть ви до бані, я щасливий, у мене все прекрасно, я не хворію, я пішки гуляю, каштани квітнуть, та не хочу я брати участь в вашій оцій метушні, в якихось там ілюзіях, я не хочу, я щаслива людина. І як такою людиною керувати? Ні, цій людині спочатку треба підірвати житлові будинки, а потім продати спасіння, продати захист, продати безпеку. Чим більше людина нещасна, чим більше людина голодна, чим більше людина незадоволена сама собою, тим крутіше. Вона буде ідеальним споживачем соціальних мереж, новинок моди, смаколиків, футболу, пива, чого завгодно, тільки б а, приглушити внутрішню порожнечу і внутрішнє незадоволення. Створити цивілізацію щасливих людей можна тільки, якщо спочатку цих людей полюбити. Якщо спочатку побачити в цих людях велике диво Господнє, велике а, творіння Всесвіту. Зрозуміти, що кожна людина – це є дух, який прийшов проходити земний досвід. І от тоді все стає на свої місця. Треба створити інфраструктуру для щастя. Треба, щоб кожна людина максимально реалізувала ті зерна, які закладені Творцем. Треба, щоб людина народила дітей, пізнала щось нове, реалізувала свої мрії. Та прекрасно, нехай кожен буде щасливий. Можливо, з цих людей ані держава, ані церква не зможе нічого заробити. Але в результаті буде гармонія, краса і досконалість. І от, власне, я розумів, що треба людей полюбити. Писав, писав. І тут я дійшов до, як там було, вулиці називалися в радянську добу, Перший Ленінський тупік. От у мене стався такий тупік. Біда вся в тому, що коли я говорю про любов, я більш ніж переконаний, що дев'яносто дев'ять відсотків людей мене геть не розуміють. Тому що у кожного з нас є власне індивідуальне уявлення, а що ж то таке любов. На моїй із, з одній з зустрічі з блаженнішим Любомиром Гузарем, а коли він вже відійшов від управління церквою, він сказав фразу, яка мені закарбувалася в голові. Нам потрібне нове світське осмислення того, що таке є любов. Так, любов певною мірою приватизована церквою, щойно починає говорити про любов, всі кажуть, а, та це релігійні проповіді, там все ясно. Возлюби ближнього, все, понятно, пішли далі. От нам ж потрібно щось таке дивовижне, унікальне, особливе, дуже раціональне, що буде звучати так, щоб ніхто не зрозумів. І от тоді начебто за цим люди потягнуться. Але в якусь мить а, я усвідомив одну цікаву річ. Лише задумайтеся, скільки є найменувань для означення різноманітних кузовів автомобілів. Тобто ми не можемо сказати, продаю автомобіль. А який автомобіль? А, ну кабріолет. А, окей, а кабріолет. А це універсал, а це хетчбек, а це пікап. І так далі, і так далі, і так далі. Хоча це всього лише мова про автомобілі. Буквально вчора я задав питання чату джі пі ті, скільки є синонімів до слова «радість». Він мені надав багатенько, але вони, зрештою, не були синонімами, тому що радість і щастя – це все ж таки не синоніми, це доволі таки різні відчуття. Потім там захоплення, сміх. Ну, сміх – це може бути ознакою радості, але ніяк не радість. Я його запитав стосовно питання, а скільки є синонімів до сум? Ой, він мені дуже багато навалив.
А любов, по суті, до неї якось так і синонімів немає. Якщо подивитися на росіян, то вони взагалі люди убогі, у них взагалі одне слово. Ми з вами хоча б дійшли до того, що у нас два слова. У нас є кохання і є любов. Кохання все ж таки означає більш інтимні переживання, міжособистісні переживання. Коли я кажу, що кохаю, ну це ми не говоримо, я кохаю солодкий творожок з курагою. Ми можемо його любити. Кохання – це дещо інше. Тобто у нас вже є принаймні два означення. І тут я коли намагався зрозуміти, чому за дві тисячі років розповідей про те, що треба полюбити ближнього, треба полюбити, побудувати цивілізацію на основі любові, ми зрештою так і не дійшли до любові. На наші голови так само падають а, бомби. Наше суспільство, по суті, побудоване на ненависті, як знову-таки говорив Лесь Подерв'янський, в соціальній мережі вилізли всі ті, хто раніше писав на стінах в туалетах. І тепер у них є майданчики. І ця величезний, величезний потік особистої ненависті тепер лється з усіх екранів, з усіх смартфонів, з усіх соціальних мереж. І мені інколи навіть жахливо заходити, подивитися, а що ж там сьогодні ненавидять? Чи фігуру і зовнішній вигляд директорки музею Голодомору, чи якийсь мій пост, чи ще щось, постійно щось там бурлить. Чому ж не спрацювало? І коли я почав дивитися, я дійшов висновку, що не спрацювало ось чому. Тому що релігія і церква протягом тисячоліть закликала нас до жертовної божественної любові. Для того, що ми маємо все-таки принести себе в жертву заради ближнього. Це все прекрасно. Але люди такі істоти, що вони хочуть бути щасливими, їм не дуже хочеться себе приносити в жертву. Я не, я не дуже собі уявляю, як би виглядала би система освіти, якби учитель оцією жертовною любов'ю агапе приносив себе в жертву і вчив дітей. Мабуть, це щось якось воно не то. Я слабо собі уявляю, як би виглядала система охорони здоров'я, якби в її основі лежала жертовна любов. Да, були справді ж дослідники, медики, лікарі, які себе приносили в жертву, проводячи дослідження. От я дуже люблю радянського дослідника Олександра Богданова. Він створив загальну організаційну науку, вона називається тектологія. На моїх вебінарах я її неодноразово згадував. Богданов створив перший в Радянському Союзі інститут переливання крові. І досліди він проводив на собі. І в результаті одного з переливань крові він е, спричинив собі зараження крові, і він помер. Але знаєте, ось цей сподвижнический, отакий жертовний шлях, ну погодьтеся, він далеко не для всіх. Люди хочуть відчувати, що їх люблять, люди хочуть бути щасливими, і тут, ймовірно, йдеться про якусь іншу любов.
І тут я е, докопався до того, що у давніх греків насправді все було абсолютно прекрасно. Хтось каже, що у них було п'ять термінів для означення любові, хтось говорить, що у них було вісім-дев'ять термінів для означення любові. Греки були дуже прокачені, як тепер це сучасною мовою говорять. І от, власне, ті, здавалося б, абсолютно елементарні речі, що держава має слугувати щастю людей, що метою має бути щастя, те, що записано в Декларації про незалежність, прагнення до щастя. Вони ж красунчики, двісті п'ятдесят років тому назад вони зрозуміли, що ну, держава не може зробити насильно всіх щасливою, але давайте забезпечимо кожному прагнення до щастя. І от тоді все те, що говорив Олесь. А, безпека, інфраструктура, щоб кожен міг прагнути свого щастя, а далі вже як хто зможе. Все це було ще у Арістотеля прописано. Давні греки писали про евдемонічну державу, евдемонія. Хто з українців зараз взагалі чув про це слово? Ми захоплюємося складними концепціями лібертаріанство, толерантність. Що ми там ще понапридумали? Купа розумних слів. Коли у нас деякі експерти написали, вибачте, покритикую, інноваційну конституцію. Я кажу, так тут у вас помилка в слові, треба інноваційна від слова інновація. Ні, це від слова інакше. Вже багато речей придумані, не треба вибудовувати велосипед. Аристотель писав про евдемонічну державу, в основі якої примноження добробуту і щастя людей. Евдемонія – це прагнення до щастя. У них це вже було. І от у цих давніх греків була величезна кількість слів для того, щоб означати любов. Ну, найперше у них була божественна любов, агапіо, ось така жертовна, особистий духовний шлях, злиття з Всесвітом, злиття з Творцем, ось оце агапіо. Була ерос, про нього ви всі знаєте, еротична, міжособистісна така пристрасна любов. У них була філіо, така дружня, братерська любов, мені добре, нехай тобі буде добре. У них була сторгія, така родинна любов, як ставлення матері до дитини. Це ж, погодьтеся, це абсолютно інша форма любові. У них була ксенія, це ставлення до іноземців, яке може пояснюватися як гостинність. Ну, круто як. Вони все розписали, все було чітко. Тепер наступне питання. Коли дві тисячі років тому назад ходив Ісус Христос, щось комусь віщав про любов, якою мовою він про це говорив? Арамейською. Арамейська мова була доволі таки примітивною мовою, і я сумніваюся, так само як і історики-лінгвісти, сумніваються, що там було дуже багато відтінків любові. Тому ходив він без золотого хреста, одягнений казна-як, і говорив, типа, та полюбіть одне одного. Ну все добре, окей, записали, запам'ятали, і тут ж прийшли греки. Треба ж це перекласти давньогрецькою мовою.
А що ж казав Ісус Христос? Типа полюбіть. А як полюбіть? Ну, мабуть же ж, він же ж там син Бога, він же ж божественною любов'ю любив. Ну, давайте ми скрізь записуємо про божественну любов. І, по суті, все Євангеліє було записано з використанням термінів агапіо. Тобто, коли говорилося про те, що полюбіть ближнього, то там йшлося про агапіо. В Біблії десь відсотків тільки десять використовується слово філіо, і тільки в посланні, по-моєму, до римлян використовується дуже дивовижне слово, там, де зліпили докупи і філіо, і сторге. І любов матері до дитини, і братерську любов філосторге. Тобто це взагалі був унікальний випадок, і він один раз трапляється в давньогрецькому тексті Євангелія. А так переважно йдеться саме про агапіо. Одне місце, я вже не пам'ятаю, яке, може отець, пан, пан отець поправить мене, там, де Ісус веде розмову з учеником Петром і питає, чи ти любиш мене? Він відповідає, да, люблю. І тут потім далі якась повна дурня. Бо Ісус знову запитує, ти мене любиш? Ну, люблю. А Ісус знову, платівка заїла, типу, а ти мене любиш? Люблю. А в давньогрецькому тексті там ідуть різні слова, тому що двічі Ісус питає, ти мене агапіо? А Петро відповідає, я тебе філіо. Ісус знову, ти мене агапіо, ти готовий за мене віддати? Ти мене божественною любов'ю любиш? Він каже, філіо. І от в третій раз тоді Ісус питає, ти мене філіо? Він каже, да, я тебе філіо. Ну все, домовились. В нашому перекладі ось ця гра слів, вона втрачається. Але так чи інакше, релігія нам почала, вибачте, продавати саме божественну любов, жертовну любов. Але, як я вже зазначав, на цій жертовній любові ми не можемо побудувати а, спільне життя, ми не можемо побудувати державу, ми не можемо побудувати а, транспортну інфраструктуру, систему освіти, систему охорони здоров'я, тому що люди не хочуть жити жертовною любов'ю. Це жертовна любов – це є дуже індивідуальний шлях духовного розвитку. Це є певний ідеал. Ідеал, в якому ми маємо слідувати за Ісусом Христом і любити безумовно. Але далеко не всі до цього спроможні. Я якраз усвідомив, що омріяна Україна, як можливий цивілізаційний лідер, вона має будуватися на оцій братерській любові, на оцій дружній любові, на більш людяній любові. Божественна любов має залишатися прерогативою духовного шляху і особистого індивідуального удосконалення. Але нам потрібна практична річ, яку ми покладемо в основу абсолютно всіх процесів в державі.
Братерська дружна любов, вона полягає в тому, що справді спочатку я люблю себе, а потім я люблю вас. Мені добре. Господи, та я хочу, щоб всім було добре. Мені настільки добре, що мені абсолютно байдуже, в який колір ви пофарбували собі волосся. Якщо ви хочете фіолетовий колір волосся, <laughs> то раді Бога, та хай буде. Коли вчителі приходять щасливі, тому що з любові до себе вони спочатку, розумієте, вони не приносили себе в жертву. З любові до себе вони опанували етику праці, вони за заповітами Григорія Сковороди обрали споріднену працю, до якої у них лежить душа, а потім вони кайфують від цієї праці, вони йдуть на роботу як на свято, тому що єдина споріднена праця робить людину щасливою. І вони приходять, а там сидять обрамоти діти, а у них дружня любов до них. І цим учителям настільки по кайфу, їм настільки класно, і вони хочуть, щоб дітям було класно, вони хочуть поділитися своїм багажем, своїм багатством з цими дітьми. Уявіть те ж саме з а, лікарями, адвокатами, охоронцями. Я вам скажу таку річ. Ми, скільки в мене ще часу? Все? Ладно, зараз буду. Ми в Херсоні а, привезли гуманітарну допомогу одній сім'ї, в якій дівчинка чотирнадцять років, вона постраждала від обстрілу дронами, у неї було поранення, і ми оплачували їй реабілітацію. І ось ця чотирнадцятилітня дівчинка стоїть і говорить, що вона не просто хоче жити в Україні, вона мріє стати поліцейською. Для неї це споріднена праця, щоб допомагати і охороняти інших людей. І от я зрозумів, що будувати цивілізацію потрібно саме на цій дружній братській любові, на філіо. Я більш ніж переконаний, що любов, вона може бути фундаментальною цінністю саме цивілізаційного масштабу, тому що коли українці говорять дуже багато про свободу, ми не побудуємо цивілізацію на основі свободи. Цінність має бути настільки всепроникною, щоб ми могли вимірювати будь-які явища, будь-які суспільні стосунки за допомогою цих цінностей. Якщо у нас лежить хлопець з відрізаними, відірваними ногами в шпиталі, вибачте, засцяний, смердючий і немитий, чи можна змінити цю ситуацію за допомогою цінності свободи? Ні. Туди треба трішки любові принести. І коли медперсонал з любов'ю дивиться на цих хлопчиків, хлопчики стають нагодованими, постриженими, помитими, чистенькими. Просто трішечки любові. В якусь мить я зрозумів, що будь-яке явище, будь-яке соціальне середовище, будь-який процес, будь-яку дію ми можемо розглядати через призму того, а чи є там любов, ось ця філіо, чи там немає цієї філіо. І чому моя доповідь називається «Філіократія як нова ідея для людства»?
Джиммі Гендрікс, видатний американський співак, музикант і композитор, колись сказав фразу: «Коли влада любові стане сильнішою за любов до влади, запанує мир на землі». Що таке влада любові? Це філіократія. Я з жахом усвідомив, що цей термін не використовувався. Зараз я пишу продовження книги «Омріяна Україна», де я, власне, хочу сформулювати ось цей концептуальний рух філіократії як цивілізаційне зерно для переродження і зміни всього західного світу, може і не тільки західного світу. Я переконаний, що в результаті цієї війни Україна може стати провідником для людства, провідником духовного світоглядного оновлення, створити нове програмне забезпечення, в основі якого буде філіо. І ми покажемо, як трансформувати всі сфери соціального життя. Україна це зможе зробити. І в цьому є велике призначення, закономірність і доцільність цієї кривавої, жахливої війни. На жаль, це так. Ця війна йде не за незалежність України, не за кордони, не за українську мову, це все другорядне. Ця війна ведеться за цивілізаційні цінності майбутнього. Чи в основі майбутнього буде любов до людини, і тоді люди стануть щасливими на основі всіх двадцяти п'яти сходинок до суспільного щастя. Або майбутнє буде собою являти образ оруелівського майбутнього, де чобіт топче обличчя людини, де системи будуються на страху, на пригніченні, де сьогодні в Росії забороняють виходити з плакатом із заповіддю «Не вбий», а завтра можуть заборонити жінкам говорити вголос, як це в Афганістані. Або любов буде в основі майбутнього, або страх і ненависть. І Україна сьогодні провідник, і вона на лезі. Тому ви розумієте, наскільки багато залежить від нас з вами. Культивуйте в собі любов, творіть все навкруги з любов'ю, ставайте творцями-провідниками зернят майбутнього, світогляду майбутнього, і любов'ю переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Слава.
Дуже дякую вам.
Олексію, е, скажіть, будь ласка, в якому році ви написали «Омріяну Україну»?
Я її написав у дванадцятому році, але вона у мене, по суті, народилася як збірка моїх попередніх статей в «Українській правді». В «Українській правді» я писав у дві тисячі дев'ятому році. Вперше я написав про те, що теперішня Україна не має майбутнього, що вона позбавлена мети, що нам потрібна амбітна мрія і що в основі національної ідеї має бути любов. Так що цим ідеям п'ятнадцять років.
Ну, дивіться, значить, ви в дві тисячі дванадцятому році на нашому форумі ви робили презентацію своєї книги.
Так.
Вона вийшла в дванадцятому році.
Так. І це було в цій же ж будівлі.
Пройшло дванадцять років, тринадцять років.
Уже тринадцять? <laughs>
Уявіть собі, за цей час ви стали просто апостолом любові України. Я вас вітаю!
Дякую дуже. Дякую дуже вам.
А, ви розумієте, це ж дуже класно, що нам для зміни України і світу не потрібно ніяких глобальних фундаментальних змін, типу там прийняти нову конституцію, або, наприклад, обрати мене президентом.
Це чудово.
Нічого не треба. Кожен з вас може буквально брати, робити, змінювати своїм прикладом, ставати апостолом любові, провідником, новим Лютером.
Ну.
Це настільки класно, коли немає жодних умовностей. Кожен може. Можливо, це якраз те, що робив Лютер. Він показав, що шлях Христа доступний кожному. А ми трішечки пішли іншим шляхом. Ми вирішили, що він вже відкупив всі наші гріхи, а ми можемо жити як завгодно. Ні, ми маємо йти тим шляхом і самі ставати спасителями для навколишнього світу, змінювати навколишній світ. І от тоді, коли ми будемо відходити в кращі світи, коли закінчиться наш земний шлях, тільки уявіть, наскільки класний слід залишиться за кожним з нас. Ще такий буквально момент а, додам. В цій філіократії, взагалі всій концепції омріяної України, я раптом усвідомив, що це шлях до духовної еволюції людства. Тому що еволюція людства – це не вживляння чіпів собі, це не друк печінки на три де принтерах, це не біотехнології, це не безсмертя. Справжня богоподібність, та про яку мріяло людство, полягає в тому, щоб досягнути Бог є любов, тобто почати діяти з любові, а друга річ – Бог є творець. Коли ми перестаємо бути споживачами, а стаємо творцями, починаємо діяти, змінювати світ, вуаля, я вас вітаю, ви стаєте богоподібними. Ви є любов'ю, ви є творцем. Тому все дуже просто, треба просто почати діяти. Дуже дякую вам і до нових зустрічей.
Чудово. Чудово. Ми повністю на вашому боці.